Теми, про які складно говорити без звинувачень. І одна з таких тем – це зникнення сексуального бажання у довготривалих стосунках. До мене дуже багато приходять клієнти саме із такими запитами. І вони, коли приходять да, у терапію, вони кажуть, з нами щось не так, я більше не хочу чоловіка або жінку. Ми ніби родина, але без інтима, без близькості, без пристрасті. І дуже рідко вони розуміють, що справа не в сексі. І сьогодні я хочу пояснити одну з ключових причин, яка майже не обговорюється, але яку я дуже часто бачу в роботі із парами. Це батьківський егостан у стосунках. І зараз я скажу одну річ, від якої багатьом стане неприємно, але дуже чесно, що сексуальне бажання в парі найчастіше вбиває не втома, і не діти, і не роль мати та батька. Його вбиває момент, коли один у парі переходить у батьківський егостан. Тобто він починає повчати партнера або партнерку, він починає виправляти, контролювати, він знає, як правильно, він знає, як треба. І тоді партнер поруч перестає бути коханою людиною і стає, ну, таким собі учнем. А секс не живе там, де є екзамен. І у цьому відео я поясню, що таке батьківський егостан у парі, простими словами, чому він вимикає лібідо психологічно та сексологічно, що відбувається в мозку і в тілі, да, як працює нейробіологія та сексологія, і як це виглядає в реальних стосунках. І головне, як повернути еротику в довготривалі стосунки. І якщо ви вже застрягли в схемі вчитель-учень, да, що таке батьківський егостан? Дуже простою мовою, да, згідно транзактного аналізу. Тобто в транзактному аналізі є три егостани. Це внутрішня дитина, внутрішній дорослий і внутрішній батько. Да? Тобто важливо, батько – це не про тата, це про внутрішній запис правил, так як з нами говорили авторитетні дорослі, критично, повчально або надмірно опікуючись. І у парі батьківський егостан, він проявляється таким чином, да? Коли ви можете почути, ти знову зробив не так, дай покажу, як правильно. Ой, я ж тобі казала, да? Ти не вмієш планувати, ти не вмієш економити, ти не вмієш спілкуватися. Я контролюю, бо е, інакше все розвалиться. І є дві форми цього стану. Це критичний батько, да, котрий критикує, котрий оцінює, котрий соромить. І є опікуючий батько, тобто я краще знаю, я за тебе зроблю, я тебе врятую. І тут вже такий сюрприз, да, ніжданчик, що обидві форми вони можуть вимикати сексуальне бажання.
Чому? Тому що в обох випадках є одна спільна штука – нерівність. Чому контроль і повчання вбивають еротику? Да? Тому що еротика – це не про техніку. Еротика – це про стан. Я живий, я жива, я вільна, мене хочуть, та я хочу. А коли поруч із тобою постійно знаходиться вчитель, то стан зовсім інший. Да? Згадайте себе, мене оцінюють, я не можу помилитися, я недостатня. І тут вже запускається головний психологічний механізм. Да? Тобто батьківський егостан створює динаміку батько-дитина, навіть якщо ви вже достатньо дорослі. А в сексуальність, да, в здоровій парі вона потребує іншого – дорослий-дорослий. Чому ж, да, це так боляче саме для нашого сексуального бажання? Бо лібідо дуже чутливо до двох речей. Перше – це рівність, я не нижче. І друге – це безпечне прийняття. Мене не соромлять і мене не виправляють. Але коли ви постійно виправляєте партнера, навіть якось по-доброму, да, ви непомітно передаєте йому повідомлення. Я тебе люблю, але ти не ок. І тіло партнера це чує глибше, ніж слова. І що ж відбувається в мозку, да, коли тебе постійно виховують? Е, зараз буду намагатися пояснити зрозуміло, не дуже науково. Наша сексуальність, вона працює як система газ та гальма. І в сексології є модель, яку люблять дослідники, да, модель подвійного контролю. Що це таке? У нас є сексуальне збудження, да, тобто газ, і є сексуальне гальмування, або гальма їх називають. І людина може е, хотіти, але якщо гальма сильніше, то бажання не буде запускатися. Е, І тепер ключовий момент. Контроль, критика, сором, оцінка – це пряме натискання на гальму, навіть якщо фізично все нормально. Другий момент. Да? Мозок читає повчання як загроза статусу, як загроза прив'язаності. Тобто, коли тебе постійно повчають, мозок часто зчитує це як «мене знецінюють», я не справляюся, мене можуть відкинути, я під постійним контролем та тиском. І саме це вмикає систему загрозу. Да? Наша мигдалина буде вмикатися, буде підійматися тривога, буде підійматися напруження та захисні реакції. А сексуальність наша потребує протилежного, вона потребує дозволу на розслаблення.
Коли тіло переходить у режим стресу, то, відповідно, наше лібідо, наше сексуальне бажання, воно гасне, воно зникає. І коли активується стрес, підіймається кортизол, збільшується напруга, і мозок стає таким більш робочим, да, та менш чуттєвим. І навіть є дослідження, да, про зв'язок стресу, тобто кортизолу, з сексуальним бажанням, да, і збудженням, особливо у жінок. Чому? Тому що у нас, у жінок, вищий кортизол, да, і він часто пов'язаний із е, нижчим поточним бажанням. Так, перекладаю на людську мову. Коли ви в стресі, мозок обирає виживання, а не еротику, не бажання і не задоволення. Знов таки, наша автономна нервова система, да, вона для збудження потрібна е, і потрібна узгодженість, а не тривога. Да? І сексуальна відповідь – це координація нашої парасимпатичної, симпатичної та соматичних систем. І коли поруч партнер-контролер, да, то тіло часто застрягає в напрузі. У когось це замороження, да, стискання, у когось це викликає дратівливість, у кого це викликає віддалення, порно, фантазії, да, де не оцінюють людину. Бо там немає цього погляду. Я зараз перевірю, як ти це робиш. Чому наше бажання не живе в екзаменах та в боргах? Да? Ще один механізм, про котрий мало хто говорить. Бажання не терпить треба. Коли в парі є батьківський егостан, секс дуже швидко перетворюється на треба, бо він образиться. Треба, щоб не було конфлікту. Треба, щоб він або вона мене не покинула. І ти себе взагалі не чуєш, да? Ти не робиш це із власного бажання. І тоді мозок записує: секс дорівнює обов'язок, а не збудження. А обов'язок – це тиск. І, відповідно, зникає вся еротика і все бажання. Для бажання потрібне легке відчуття «я хочу тебе» і я знаю, як саме буде. А в схемі вчитель, учень усе передбачено. Один керує процесом, а другий адаптується. І в еротиці немає гри, да, немає такого живого смаку або після смаку. І парадокс в тому, що опікуючий батько, він теж вбиває секс, навіть якщо це відбувається через турботу. Я все за тебе вирішу, там ти втомився, наприклад, я все сама можу зробити, я розберуся. Тобто партнер поступово втрачає відчуття сили та автономії. А бажання дуже часто живиться саме відчуттям власної дорослості і власного впливу.
Приклади, да, мої клінічні. Такий розумний контролер. Він постійно виправляє, да, свою жінку. Як говорити, як витрачати кошти, як виховувати дитину. Вона начебто погоджується, але в тілі відбувається холод, з'являється. І потім він каже: хм, що з тобою, чому ти мене не хочеш? Бо її мозок поруч із ним не в еротиці, її мозок на співбесіді. Або класичний приклад, да, опікуюча мама. Вона тягне побут, вона все вирішує, вона йому нагадує, вона все контролює. І він стає пасивним. І потім такі жінки дивуються, чому він не проявляє ініціативи в сексі. Бо така жінка сама непомітно поставила його позицію малого хлопчика. А бажання до малого хлопчика, до синочка дуже часто не вмикається. Якщо ви впізнали себе, це не вирок, це динаміка, яку можна змінити. Що ми робимо? Крок перший – перейти з батька в дорослого. Е, ключова фраза. Да? Я зараз не хочу тебе виправляти, я хочу з тобою домовлятися як дорослий із дорослим. У дорослому ми, у дорослому стані, да, я маю на увазі, ми говоримо не ти не такий, а мені важливо, щоб, мені страшно, я прошу, я злюся. Тобто замість контролю ми вибудовуємо контакт із нашими почуттями. Крок другий – це забрати сором із сексу. Правило на тридцять днів. Жодних оцінок тіла, жодних ти не так робиш. Тільки запити і е, напрямки. Не ти робиш неправильно або погано, а можеш повільніше, можеш ніжніше або навпаки сильніше. Крок третій. Повернути автономію партнера в побуті. Секс не лікується розмовою про секс, якщо у вас в житті існує ієрархія. Потрібен перерозподіл відповідальності. За що відповідаєш ти, за що відповідаю я? Де я перестаю бути менеджером твого життя? І крок чотири. Це ритуал без зобов'язань. Тобто для перезапуску нашої нервової системи потрібно два-три рази на тиждень хоча б по п'ятнадцять хвилин обіймів, дотиків, поцілунків, без мети довести це до сексу. Тобто завдання повернути мозок сигнал – це безпечно, мене не оцінюють. І секс у парі вмирає не від відсутності любові, він вмирає від ієрархії. Якщо один із вас у ролі батька, а інший в ролі дитини, то бажання майже завжди буде зникати.
Я працюю з темами сексуального бажання, з темами близькості і динаміки влади в парі. Якщо ти відчуваєш, що цей формат тобі відгукується, то ти можеш записатися на консультацію. І ми з тобою разом, да, подивимося, що саме відбувається у ваших стосунках. Без звинувачення, без осуду і, головне, без сорому. Якщо було корисно, підписуйся.